Привіт! Сьогодні поговоримо про один з найприбутковіших паттернів Price Action – це пін бар. Це свічкова модель, яка складається всього з одного бару. Появлення пін-бару на графіку е, натякає нам на майбутній можливий розворот. Тобто цей паттерн він є розворотною моделлю. До речі, назва пін-бара пішла від казкового персонажа Пінокіо через розміри його носа. Тож, як виглядають пінбари? Головними ознаками пінбара є довгий шип, або його ще називають тінню свічки, або хвостом свічки, та невелике тіло, яке розташовується ближче до одного з країв а, свічки. Тіло свічки має бути невеликим. Це вказує на незначний діапазон цін закриття та відкриття свічки. Але при цьому тіло свічки має добре візуалізуватись, тобто воно не має бути дуже маленьким, тому що якщо свічка з дуже маленьким тілом, це вже буде більше нагадувати свічку доджі, або, як її ще називають, свічка невизначеності. Тож існують бичий пінбар та медвежий пінбар. Бичий пінбар, він вказує на можливий розворот ціни вгору, а медвежий пінбар вказує на можливий розворот ціни вниз. При цьому колір свічки вже не має такого великого значення. Ось так виглядають пінбари на покупку. Що у нас тут є? У нас є невелике тіло та довгий шип. Довгий шип знизу вказує, що коли ціна опустилася до цього мінімуму, звідси було дуже-дуже багато покупок і тому ціна стрімко почала е, зростати. Тобто це зона покупців. І ціна настільки виросла, що вони проштовхнули ціну аж до сюди. Те ж саме можна сказати і тут. Ціна також спускалася донизу і звідси почали активно викупати актив. Тут зона покупців також. Великий довгий шип має бути як мінімум в два рази більше за тіло. А маленький шип, він не має бути дуже довгим. Колір свічки при цьому не має вже такого великого значення. Тож запам'ятаємо, що пінбар на покупку має довгий шип знизу. Якщо довгий шип зверху, то це буде пінбар на продаж. Колір тіла також не має великого значення. Найголовніший критерій – це те, що довгий шип має бути як мінімум в два рази більше за тіло, маленький шип має бути трошки менше за тіло або незначно більше. Якщо довгий шип пін-бару знаходиться зверху, це говорить нам про те, що на ринку домінують продавці. І, скоріш за все, вони будуть і подалі штовхати ціну вниз. Найсильніші пінбари з'являються на значних рівнях, тобто на рівнях опору та на рівнях підтримки або на круглих рівнях. Також звертайте увагу на те, наскільки глибоко довгий хвіст проходив під рівень. Від цього буде залежати сила пін-бару. І сильний пін-бар буде тоді, коли довгий шип пін-бару буде добре заходити під рівень. Тобто він буде добре проколювати зону або рівень опору, або підтримки. Є декілька стратегій торгівлі пін-барів. Сьогодні я розповідаю класичну схему торгівлі пін-барів. Після того, як ви побачили на графіку пін-бар на продаж або на покупку, і така свічка, вона відповідає всім умовам пін-бару, ми входимо в угоду по закритті цієї свічки. Тобто, якщо ви побачили свічку за десять хвилин до закриття години, якщо ви торгуєте на годинному таймфреймі, то вам ще не можна відкривати угоду. Треба чекати, поки ця свічка повністю сформується. І лише після того, як наступить нова година, ви будете відкривати вашу угоду. Як свічка закрилась, ми відкриваємо свою угоду по ринку, тобто на тій же самій ціні, де вона закрилася, входимо в продаж, виставляємо стоп-лосс за довгий шип. Те ж саме ми робимо тоді, коли у нас пін-бар на продаж, але свічка бича. Ми входимо по ціні закриття і стоп-лосс також виставляємо за довгий шип. Можете додавати декілька піпсів або один-два пункти для покриття вашого спреду. Пін-бар на покупку аналогічно торгується, виставляється угода по закриттю свічки, стоп-лосс ставиться під довгий шип. І тут так само, під, по закриттю медвежої свічки на покупку, а стоп-лосс виставляється за довгим шипом. Take Profit виставляється як мінімум в два рази вище стоп-лосса. Тобто, якщо у нас стоп-лосс два ікс, то Take Profit у вас буде чотири ікс. Також ви можете виставляти Take Profit на найближчому рівні підтримки або спротиву. Але на початку я радила би вам виставляти Take Profit один до двох, щоб у вас одна прибуткова угода покривала ваші дві збиткові. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів торгівлі пінбарів на графіках. Чиста концепція price action торгується з трьома складовими – це тренд, рівень та паттерн. Але поки що я не розповідала, як визначати рівні на графіках, тому в якості рівня будемо використовувати ковзну середню. Для кожного таймфрейму ви можете обирати логічну цьому таймфрейму ковзну середню. Наприклад, для денного графіку ви можете обрати період ковзної середньої, наприклад, за два тижні, за десять торгових днів. Тобто ця лінія Зробимо її трошки жирнішою. Ця лінія, вона буде показувати середню ціну за десять торгових днів. Тож концепція price action, вона каже про те, що торгувати треба по тренду, і ковзна середня саме нам і буде це показувати. Якщо ціна буде над ковзною середньою, то у нас висхідний тренд. Якщо ціна буде під ковзною середньою, то у нас тренд низхідний. І якщо ми торгуємо по тренду, то ми шукаємо лише на угоди на продаж. Якщо ціна знаходиться над ковзною середньою, то ми вважаємо, що тренд у нас висхідний і ми шукаємо угоди на покупку. Тож промотаємо декілька місяців назад та подивимось, чи є пінбари на графіку. Так, будемо клацати посвічно. Так, у нас, здається, є пінбар, він на продаж. Вимірюємо тіло, він має відповідати критерію тіло дванадцять пунктів, а великий шип двадцять п'ять, майже двадцять шість. Тож, так, це пінбар у нас на продаж, але при цьому він має довгим шипом проколювати рівень опору. Якщо це у нас пінбар на продаж, а довгий шип не проколює рівень опору, а навпаки, пінбар знаходиться над ковзною середньою, тож це у нас висхідний тренд, і ми не маємо права торгувати такий пінбар на продаж. Тож просто чекаємо наступну ситуацію. У нас з'являється пінбар, який закривається вище ковзної середньої. Він доторкався до ковзної середньої. А тепер ми маємо перевірити, чи відповідає він нашим головним критеріям. А, тіло у нас тридцять один пункт, а довгий шип п'ятдесят пунктів. Тож ні, цей пінбар у нас, на жаль, не відповідає нашим критеріям пінбару, тому ми його не торгуємо, ми його пропускаємо. Так, також у нас був тут пінбар, але він не торкався нашого рівня. Тож такі пінбари поки що, поки що ми також пропускаємо. Цей пінбар також не торкався рівня, і якщо б ви його торгували, то вас би тут вибило по стоп-лосу. А цей пінбар, він також схожий на пінбар, але подивіться, яке у нього маленьке тіло. Такі маленькі свічки з такими маленькими тілами ми будемо пропускати. Це свічка схожа на свічку доджі, це свічка невизначеності. Шукаємо наступну ситуацію. Це також не є пінбар, тому що ми не бачимо, яке тут тіло.
Так, у нас змінюється тренд, і ми, здається, бачимо один пін-бар на продаж. Цей пін-бар не можна торгувати, я розкажу чому в наступних відео. Тож, поки що він йде в нашу сторону і, здається, виб'є нас за стоп-лосом. Ні, поки так, все. Все, нас вибили за стоп-лосом. Такі пінбари, вони не торгуються. Чекайте наступних відео, я розкажу чому. Тож ми чекаємо наступну ситуацію. У нас ще з'являється один пін-бар, і ми бачимо, що тіло мінімум в два рази менше за довгий шип, маленький шип, він не більше за тіло, тож такий пін-бар ми можемо торгувати. Входимо в угоду по цій ціні, по ціні закритті, стоп-лосс ставимо під мінімум, тобто за довгий шип, а take profit виставляємо в два рази більше. У нас тут десь сто вісімдесят пунктів, тож триста шістдесят це буде наш take profit. Тож десь тут буде наш take profit. Бачимо, що ціна йде в наш бік. Так, добре. Угу. І ціна спускається донизу. І тут багато трейдерів не витримують та закривають свої угоди з мінусом. Але якщо ви війшли в угоду, навчіться їх тримати. І ціна йде знов в наш бік. І у нас з'являється ще один пін-бар. Він також відповідає нашим критеріям про те, що довгий шип в два рази більше за тіло, а маленький шип незначно більше за, навіть менше за тіло. Тож, цей пін-бар також на покупку. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо відкрити нову угоду по цій ціні. Так, давайте я це зроблю іншим кольором. Тож, ми відкриваємо наступну угоду по цій ціні, по ціні закриття. Стоп-лосс виставляємо під мінімум, під довгий шип. Take profit у нас скільки буде? А, ну, сто пунктів і десь двісті, десь двісті у нас має бути take profit за цим пінбаром. Але що ми можемо зробити? Ми ж вже стоїмо в одній угоді. Ми можемо цей стоп-лосс від цього пінбару піднести под, під цей стоп-лосс. І ви вже будете в невеличкий навіть плюс. Якщо вас зараз виб'є, ви навіть трошки собі скомпенсуєте витрати. А По цьому пін-бару у нас take profit трошки нижче за take profit першого пін-бару. То цей take profit ви можете піднести на цю саму відстань. І так ви збільшите собі прибуток, а також мінімізуєте ризики. Тож у нас зараз дві угоди по двом пінбарам, по цьому та по цьому. Чекаємо, що буде далі. У нас знов з'являється пін-бар, він відповідає критеріям пін-бару на продаж, але ми бачимо, що він не торкався рівня і взагалі знаходиться над рівнем, над нашою ковзною середньою. Тож такий пін-бар він на продаж, а ми знаходимося у висхідному тренді, тому ми не маємо права продавати. Тож просто стоїмо в двох угодах по цим двом пін-барам. І нас закривають по двом тейк-профітам. Тут ви мали змогу добре заробити. Тож, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ви познайомились з пін-баром. Це реально прибутковий паттерн, якщо його вірно використовувати. Ще також хочу сказати, що я викладу в свою групу «Обережний трейдинг» чек-ліст по пінбарам. Це буде вам як підказка, на які моменти треба звертати увагу. Тож заходьте в групу та забирайте чек-ліст в закріплених повідомленнях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь. Прибуткових вам торгів та до зустрічі!